Пам'ятаємо з вами, щоб вчили оксиди тему. Оксиди складаються з двох хімічних елементів, один з яких оксиген. Ми також з вами вивчили, що є кислотні оксиди. Кислотні оксиди, які відповідають кислотам. Тобто перелік кислотних оксидів. Також ми з вами знаємо, це основні оксиди. Основні оксиди, такі, які взаємодіють з водою, це літій два О, натрій два О, калій два О, кальцій О, стронцій О, барій О. Також ми з вами повинні знати, як вони взаємодіють, і знати особливості. Наприклад, ми беремо будь-який кислотний оксид, потрібно знати кислоти, які будуть утворюватись внаслідок взаємодії такого кислотного оксиду з водою. Це ортофосфатна кислота, аш три пе о чотири формулу має. Наприклад, ен два о три, якщо взяти, то це буде нітритна кислота аш ен о два. Якщо взяти ось це о два, додаємо воду, то буде утворюватись карбонатна кислота з формулою аш два це о три. Також основні оксиди. Основні оксиди утворюють основи. Наприклад, якщо взяти літій два О і додати воду, то буде утворюватись основа літій О H. Якщо взяти стронцій О, то це буде у нас взаємодіяти з водою, буде утворюватись стронцій гідроксид. Далі, якщо взяти, наприклад, калій два О, калій-оксид, тобто це у нас буде утворювати калій-гідроксид. Тобто основні оксиди утворюють основи, а кислотні оксиди утворюють кислоти. То потрібно знати, що кислотні оксиди відповідають своїм кислотам, знати цю пару кожної речовини, тобто кислотний оксид кислотам, а також знати, що є основні оксиди і відповідають своїм основам. Також ми знаємо з вами, що назви оксидів, наприклад, елементи, які не містяться в таблиці валентності, ось тут вони це всі карбон, сульфур, силіцій, знов сульфур, фосфор, нітроген, знов нітроген, їх немає в таблиці валентності, тобто вони змінюють валентність. І в назві це має бути відображено. Наприклад, тут карбон чотирьохвалентний, і тобі, тоді назва буде карбон чотирьохвалентний оксид, тут сульфур чотирьохвалентний оксид, тут сульфур чотирьохвалентний оксид. Ось така особливість. Тут сульфур, наприклад, шестивалентний, тому це сульфур шестивалентний оксид, фосфор п'ятивалентний оксид, нітроген п'ятивалентний оксид, нітроген трьохвалентний оксид. Валентність легко визначається, бо ми знаємо, що в оксигену завжди два, два помножити на три буде два, поділити, два помножити на три буде шість, шість поділити на два буде три. А тут, наприклад, так само ж валентність визначається, два помножити на п'ять буде десять, поділити на два буде п'ять.
Наприклад, в сульфуру, чому я назвав шестивалентний, ось два помножити на три буде шість, поділити на один буде шість. Сульфур шестивалентний оксид. Всіх інших основних, наприклад, оксидів, це в них стандартні мають валентності. Літій стандартно, натрій стандартно, калій стандартно, кальцій стандартно, барій стронцієм стандартно мають валентність. Стронцій, наприклад, завжди двохвалентний, оксиген завжди двохвалентний, калій завжди одновалентний, оксиген завжди двохвалентний. Тут ми валентності не вказуємо. Також ми з вами повинні знати такі, таку особливу тему, як індикатори. Індикатори. Індикатори – це такі хімічні речовини, які реагують зміною забарвлення на конкретне середовище. Наприклад, є декілька видів індикаторів. Це універсальний індикатор. Він діє і на кислоти, і на основи. Є також індикатор, який називається фіолетовий лакмус. Є також індикатор, який називається метил-оранж. Є також індикатор, який називається фенолфталеїн. З кислотами дуже легко. З кислотами не реагує лише, наприклад, якщо брати кислоту, будь-до чого додавати, наприклад, з індикатором, універсальним індикатором буде червоний колір. З фіолетовим лакмусом буде червоний колір. Метилоранжу буде червоний колір. Фенолфталеїн не діє на кислоти. Якщо взяти основу, основа, це в нас метал з гідроксильною групою О H, гідроксильні групи завжди одновалентні, нагадую, і в металів є власна валентність, яка, наприклад, даних металів стандартній валентності. А якщо не можете визначити, нема в таблиці валентності, то один помножити на два буде два, поділити на один буде два. Стандартне визначення валентності. Щодо основ. Основи з універсальним індикатором дають синє забарвлення, синій колір, з фіолетовим лакмусом синій, з метилоранжевим жовтий, і фенолфталеїн дає малинове забарвлення, малиновий. Відповідно, якщо взяти якийсь кислотний оксид, давайте візьмемо ес о два, додамо до нього універсальний індикатор, наприклад, універсальний індикатор, і внесемо в вологе середовище, намочимо, наприклад, універсальний індикатор, то ми знаємо, що ес о два – це кислотний оксид, який при взаємодії з цією вологою нам дасть кислоту. Це сульфітна кислота аш два ес о три, а аш два ес о три вже змінить забарвлення індикатора, і це буде червоний кольор.
І якщо взяти будь-яку кислоту, наприклад, нітратну кислоту додати, наприклад, до метилоранжу, то тут же напряму кислота взаємодіє з індикатором, який називається метилоранж, він в воді помаранчевий. Тут зміниться на червоний колір, бо це кислота. До речі, по кольорах. Універсальний індикатор у нас це жовті смужки, фіолетовий лакмус фіолетового кольору в воді, метилоранжевий помаранчевого кольору в воді, фенолфталеїн тут не вказано е, кольору, отже він прозорий. А в кислоті і в основі вони дають специфічне забарвлення. Конкретно під середовище, або воно кисле, або воно основне, тобто е, терпке. Візьмемо якийсь інший приклад, стронцій оксид, додамо фенолфталеїн. Поки він в сухому стані нічого не буде, прозорий так і буде залишатися, але якщо буде водне середовище, тобто вода, то ми знаємо, що стронцій оксид взаємодіє з цією вологою, нам утворить стронцій гідроксид, а стронцій вже гідроксид дасть забарвлення на фенолфталеїн, тобто зміниться забарвлення на малиновий. Ось така специфіка. Якщо взяти просто основу натрій гідроксид, додати якийсь індикатор, фіолетовий лакмус взяти, то просто зміна забарвлення буде на синій колір. Бо натрій гідроксид, наприклад, вже основа, яка реагує з індикатором і зміною забарвлення відповідно.